І хоча в нашому фуд-параді корисних продуктів не було шоколадного печива, я впевнена, що і від нього ми отримаємо багато-багато користі.
Так. 100%. Адже
Ранку, красуня, привіт!
<laughs> Привіт!
чоловіче.
Привіт ближче.
Привіт, я
Вітаю тебе, вітаю
Дійсно,
скучив за
тебе.
вітамін – це хороший
тебе.
Та.
настрій, та? А печиво, от яке ми зараз, я так розумію, приготуємо, та, від нашого шефа, сприяє покращенню настрою.
Да. Та.
Це перевірено.
О.
Ми сьогодні приготуємо супер шоколадне печиво.
Боже, починати день з шоколадного печива.
Супер.
Що може бути <laughs> прекрасніше?
<laughs> Да.
Які інгредієнти нам потрібні?
Ілечка, дивись на екран.
Для приготування шоколадного печива знадобиться вершкове масло 100 грамів, борошно 150 грамів, яйця 2 штуки, розпушувач, какао-порошок 50 грамів, цукрова пудра 150 грамів, жменя очищеного мигдалю, сіль, ванільний цукор, молочний шоколад 2 плитки.
Ну що, почнемо?
Та.
Треба збити яйця з цукром.
Яйця з цукром. Два яйця в нас, та?
Два яйця з цукром.
І цукор, скільки це? Тут грамів 100, так?
Да, 100, 120 вот десь плюс-мінус.
Висипаю?
Да, можеш висипати.
Сміливо.
Можеш висипати.
<clears throat> Чи обережно потрошечки?
Ні, все, сміливо, і можеш його запускати і збивати, щоб воно трошечки побіліло.
Сміливо. Все. Збиваємо. Угу.
Що, як життя, хлопці
<laughs>
і дівчата?
Гарно.
Гарно.
Я так розумію, ми будемо.
Костік, ти що ти будеш робити сьогодні?
Ну, дай мені задачу, я буду робити.
Давай от сюди, перегружай от сюди міндаль.
Що ми з ним будемо робити?
Давай от чуть-чуть цукрову пудру.
Бо буде таке солодке-солодке, так? У нас печиво?
Ну, да, ну трошечки, просто щоб міндаль вона не прилипла, завжди.
Марципан.
Да, ну да. Нехай, марципан так марципан. Все, супер. І тебе ще треба нарізати шоколад.
Скажи, до якого стану треба перебити?
Шоколад молочний, та, я так розумію, ми беремо?
Да, молочний, да. Ну, зараз будемо молочний. Ну, у нас замість чорного.
Гарно! То як?
Да, зараз, подожди. І замість чорного будемо використовувати какао.
Один міксер добре, а два краще.
Да.
Ну, маю на увазі звук.
І нічого не чути.
Що далі?
І нічого не чути.
Ну, приблизно так у мене щоранку на кухні, та.
Да? Все.
Це я навмисно інколи роблю, щоб не чути це. Мама, мамо, мамо.
Да. Сюди додаємо міндаль.
<clears throat> Міндаль, і тут тільки міндаль, і все.
Міндаль і цукрова пудра.
І цукрова пудра в нас.
Да. Додаємо одразу ванільний цукор.
Розпушувач.
І так все разом збиваємо.
Да, і збивай.
Розплющувач. Чаба, вже розігріте масло.
Додаємо. Да.
Це в нас какао.
Да, какао.
Будь ласка, тримай.
Все. Ого. Ну, у тебя вот такой тоже кофейный какой-то, да?
Що ви пропонуєте, щоб <clears throat> обмазатися?
Да. Да. Вот. Додаємо сюди одразу.
У мене лате, колір лате. Це що?
Це вершкове масло.
Вершкове масло розтоплене.
Розтоплене, да.
Слухай, ну і має бути смачно, так.
Костік, можеш нарізати этот, шоколад.
А як треба?
Хаотично, як хочеш, вот так.
Зрозумів, добре.
Як хочеш. Все. А тут ми на водяній бані тут теж топимо шоколад. І от зараз можна міксер відставити. Відставляємо. Давай от я тебе дістану, щоб тобі допомогти.
Угу.
От сюди, сюди.
Угу. Так.
І будемо додавати борошно.
Борошно вже просто перемішувати, без міксеру.
Да, перемішувати, да, без міксеру.
Вже обережненько, просто змішати.
Да. Ти повинен отримати таку тісто, як пластилін.
Скільки борошна в нас? Угу.
От такої консистенції, щоб потім ми могли формувати кулечки наші.
Угу.
Да.
А, шоколад є готовий.
Я думаю, ще ложечку, ні? А може і ні.
Да.
Чекай, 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 не спіши.
Ні, давай ще трошечки.
Давай подивимося.
Ми ще тісто повинен відправитися у холодильник.
Зараз ми його вимішаємо. А, воно ще має
Да,
Відпочити.
постояти, щоб охолонути, щоб легше було ліпити.
постояти, да. Охолонути, да. Ліпити, да.
<clears throat>
А ми його ще будемо випікати, Чаба, так?
Давай ще одну і все. Що?
Випікати ще будемо, так?
Это, да, будемо ж випікати.
Обов'язково, да, тут же ж борошно в нас.
Ну а як же? Да. І от додаємо от сюди ще шоколад.
Отакі шматочками.
Шматочками, вот так, да.
Боже, і топлений шоколад, і шматочками, і какао, і мигдаль, і
Слухай, це схоже.
Ну, поки що мішай хорошо, а я вже попрацював.
цукор. Діти точно будуть щасливі.
Я не пам'ятаю, яку має назву.
Дивись.
Це відоме європейське печиво. Не...
Відоме шоколадне печиво.
Так, зі шматочками шоколаду.
Да. Дивись, який у нас
Отак воно все.
А ну покажи.
вийшло тісто.
А, ти вже зробив.
Я вже зробив, да.
А скільки воно має постояти в холодильнику?
Десь минут 40-30, поки масло застигне, і все.
А, небагато. Тобто, якщо ви робите таке печиво зранку, то, в принципі, поки ви там каву поп'єте, поки приведете себе до ладу.
Там можеш хоч ночі замісити, можеш ночі замісити його і, ну, да.
Ну, ночі ж робити нема чого. Тільки тісто місити.
Я собі уявляю.
І утром вона буде у тебе в холодильнику.
Вночі.
Вот.
Хоча я знаю так багато мамочок, які оце тільки вночі можуть щось
Давай сюди.
Ну, конечно, діти йдуть спати, у тебя гарне настроєння.
зробити. Угу. Як ви думаєте, про кого це я зараз?
Да. Беремо вот такі кулечки.
<clears throat> А ну, покажи. Ага.
І от
До речі, якщо робити це печиво разом з дітками, я думаю, їм сподобається, бо вони можуть ліпити різні фігурки, правда?
Формируємо печиво. Да, можуть все, що хочеш, да.
Вони можуть своє щось зліпити.
Можемо і зараз.
Не Давай я це відправлю все одно в холодильник, добренько?
Да, відправимо, а потім этот, можеш додому забрати і з діточками зробити.
Да.
Давай.
Добре.
І що ти думаєш, я відмовлюся? Ні.
Ні.
А я зараз ще скуштую.
Ні. Ніколи не відмовляйся з такого. Коли, як говорять, б'ють, беги, дають, бери.
Так.
Да, давай, красиво.
А цим ми будемо прикрашати, так, Чаба?
Ліпим.
Ось цим.
Що, все цим будемо прикрашати, да.
Супер. Ой, буде смачно.
Смачно. А ти поки можеш вот этот клацни чайник.
А, чайок, так. Я думаю, чого мені бракує?
Да, і
Якийсь феншуй не той. Ти ж мені чай не
І ось цього зробити, так?
зроби, от я у тебе там підготував.
запропонував. Не приготував мені чайку.
Зелений.
Щас буде.
А дай мені ложку. Мені так оце...
Чорний.
А, ложку дай, Костік, дай ложку.
Можна мені ложку, будь ласка? Бо я оце руками... А так дивіться, раз. Жінка завжди знайде вихід. У мене були б чисті руки.
Оптимізація
Ні,
Ну,
процесу.
ну руки ж можна завжди помити.
звичайно ж. Але дивися, наша, кому це, коли в тебе такі пазурі красиві?
А. Да. Пазури, а що таке пазури?
Пазурі – це <laughs> у тваринок нігті.
Манікюр? <laughs> Манікюр, пазури. Перший раз таке чую.
Це так образно, образно кажу.
Угу.
Розумієш?
Да.
Все, я вам скажу так, що це ідеальний варіант для ліплення, воно не прилипає до рук, діти таке точно зацінять. Тому, якщо ви робите якусь страву на своїй домашній кухні, обов'язково залучайте діток, повірте, це те, що потім відправляється в скарбничку спогадів і про що діти будуть пам'ятати, там, асоціювати ваш вихідний день, наприклад, з тим, що ми обов'язково з мамою щось будемо
Та.
Це дуже гарно проводити час.
робити смачненьке. Ну, чи з татом, чи, не знаю, чи просто. Та, тим паче, що дійсно це той випадок, який діти зацінять, що руки не сильно брудняться, нічого не липне, те, що діти не люблять, і кажуть, воно все прилипло.
Да. Все.
Що все?
Заварювай чайок.
Все, нема більше, да?
Є.
Давай.
Нема.
У тебе чисті руки, да?
У мене, звичайно.
Може, в тебе вже є, Чаба, готова?
Ну давай. Відправляємо його в духову шафу на 180 градусів. Давай.
Чекай, чекай, я трошки одну переробила, бо додала, як справжня газдиня, щоб нічого не пропало.
Да. Ну. Все, давай.
А ми нічим не змащували, просто на пергамент.
Нічим не змащуємо, вот запікаємо. Не так, вот так, вот так, да.
Ой, не так. Видно, що я часто печу, так?
Да.
Угу.
<laughs> Все.
В тебе на твоїй кухні.
Давай. І поки заварюється наш чай, розтопиться,
Поки печиво випікається.
і печиво випікається, давай нагадуємо.
Рецепт.
Рецепт шоколадного печива. Змішайте всі складники тіста для печива. Мигдаль подрібніть у блендері і насипте у тісто. Шоколад наріжте на шматки і також додайте у тісто. Покладіть тісто у холодильник на 30 хвилин. Сформуйте печиво і випікайте 15 хвилин при температурі 180 градусів. Розтопіть шоколад на водяній бані і полийте ним печиво.
Ну що, подивимося, як наш супершоколадне печенье.
Аромати шоколаду.
І смотри,
Я наче потрапив у кіно "Чаба і шоколадна фабрика".
які ми круті, даже потрескались, як
Слухай, прикольно.
Клас, дуже
воно повинно
Як має бути, да.
красиво, дуже.
потрескатися. Ти розумієш, да?
Та, Чаба.
Да. Давай от красиво викладаємо от сюди, на тарілочки.
На тарілочку.
На тарілочки.
М-м-м.
Слухайте, ну вони ідеальні.
О, да.
Я вважаю, що це ідеально в нас вийшло.
Бачиш, що там от розтоплений шоколад, смотри.
Супер красиво.
І ще будеш.
Я би вот так трошечки, да.
А, і ще шоколадом зверху. Подивіться, що робиться.
Вот так трошечки порисував би на тарілочки.
Ні, ну ви бачили цю красу?
Да. Все, вот так. І.
І.
І
І.
Замало цукру.
ще й цукровою пудрою.
Ну, воно ж так красиво смотриться, коли трошечки біленько там є. Бачиш?
Бачу.
Вот так.
Ну, це фантастично
Красиво. Чай.
І от твій чай.
красиво. Мій чай,
Чаба, а де твій чай? В мене вже.
хлопці.
Чефір уже є. Лілечка так і сказала, що ну, я говорю, завари другий
Да, я спробувала.
Ну, давай я тобі трошки, може.
чай, тому що
Ну.
А я вже взяла печиво, я не знаю, як ви, я дуже хочу скуштувати.
Диви.
куштуй, сонечко.
Це буде в нас.
Я поки що зранку.
Та не бійся.
Good?
Смачно? А воно ж гаряче, напевно.
Та трошечки.
Воно гаряче, але таке смачне, воно таке хрустке, такий вишуканий смак. І, до речі, за рахунок какао воно абсолютно не солодке, я вас здивую.
Серйозно?
Воно таке прям, от візьми, спробуй. Ну от візьми, ну хоча б
Я нічого ще не снідав.
Так нічого.
нічого страшного.
Починай тоді.
Ах, дай я
Починай.
Починати день
шматочок тут собі
Починай
солодко.
візьму.
снідати.
А ну, от скажи мені, мені навіть цікава твоя думка.
Врешті-решт.
Давай.
Ану, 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 все.
Що скажете?
Я думав, що воно буде таке приторно.
Правда, воно абсолютно не приторне, воно абсолютно отакий от не дуже солодкий смак, і це супер смачно. Дякую.
І тобі. І тобі.
Друзі, такий сніданок автоматично виводить понеділок у топ найкращих днів тижня.
Згодна. Від такого сніданку, я б сказала, хочеться літати, танцювати хочеться. Тож продовжимо наш етер музикою.